Всім гарного дня в прямому сенсі цього слова. Трошки незвичний для мене формат відео. Да, я з вами спілкуюсь день на дворі. Е, Я зараз не підробляю в таксі, а на основній роботі. І є багато відео відзнятих е, роботи, нормальні каси, але дуже багато треба виділяти часу на монтаж. Я це роблю, зроблю, але не вистачає часу, тому трошки пріоритети падають на якісь більш е, справи, яким потрібно уділити увагу прямо зараз. Але відео буде, а зараз хочу вам в такому форматі відповісти на коментарі. Дуже багато просили <clears throat> розповісти про машину, на якій працюю. Був цікавий коментар з приводу того, людина питала, чи можливо підробляти. Тож сьогодні буде таке невеличке, думаю, відео, відповім на питання. Таким образом трошки поспілкуємося з вами. На якій машині я працюю? Працюю я на дизельному Peugeot триста один. Там витрата пального просто, мабуть, що менше може бути в якомусь Пріусі. Мені дуже подобається, я навіть порахував, скільки виходить в мене зараз за кілометр по ціні п'ятдесят три гривні за літр. Да, я заправляюсь на Вогі, до речі, з скидкою від Уклона. То в мене виходить два дев'яносто сім за кілометр. Я вважаю, що в нинішніх реаліях це дуже дешево. В принципі, я навіть на цей розход не зважаю, бо я заправився і в мене так виходить, що їжу по своїм справам, на основну роботу. В мене виходить, я десь підраховував, витрата пального, я заправляю сто-сто двадцять літрів в місяць. Тобто так от, скільки я витрачаю на таксі, мене це не дуже бентежить, бо я бачу цифри, що я можу заробити, і тобто там якийсь в мене бюджет на місяць закладений, що я стільки от заправляю, там в районі щось там у мене виходить до семи тисяч в солярку я вкладаю своїх грошей. Показую роботу з касою без уже комісії Уклона. Ви можете там вираховувати, наприклад, по своїм витратам свого автомобіля, як вам зручно. Тобто в мене така політика, я так відношусь до заправки, тобто я на неї не молюсь, не відчитую там кожен кілометр, скільки я приїхав. Я знаю, що в мене виходить там на заправку до семи тисяч, до восьми, мене це влаштовує. Е, тому що машина економна, мені подобається, і цим дуже великий плюс цієї машини, що е, не треба в мене були там і газові, бензинові, вони вроді би виходять, да, там дешевше, але порахувати ці ТОшки, взимку ти заправляєш і бенз, і газ, виходить воно менше набагато, але якщо так взяти якусь там дистанцію в якісь роки, Ну, бляха. І Ланос в мене їздив, і Авео, всі двигателя там до п'ятсот тисяч, знімаєш голову, нагари. Ну, коротше, ця вся історія. Тобто класно, але якщо ти там машина в тебе з пробігом до двохсот. Працюю я в фірмі е, водієм. Займають насправді водієм там в мене може десять процентів від цього, всі остальні дев'яносто процентів я управляю автопарком. Це фірмові машини. Фірма займається в агропромисловості, але машини не аграрні, а такі офісні. От я веду максимально весь облік палива, ТОшок, страховок, виїжджаю на Д Т П, бухгалтерські якісь там акти прийом передачі працівникам, колегам, вирішити якісь мгновенні питання. Це все покладається на мене, це все ведеться, первинні документи. Ця вся робота виконується мною, контролюється. Навіть були построєні якісь там таблиці мною, екселівські, все це класно працює, все, все якось так. Ще якісь можуть бути паралельні задачі. Графік у мене з дев'яти до вісімнадцятої. Ну і після шостої години в мене є час підробляти, так як ще до цього в мене був зал і зараз його планую возобновити, да, то там на підробіток залишається дуже небагато. Я для себе там виробив такий графік, що до шостої я працюю, і там з шостої до восьмої в мене якийсь час є для мене, для моїх справ. Я приходжу додому, щось там, якісь по хатнім справам чимось займаюсь. З восьмої до дванадцятої це в мене на таксі. Е- запланована робота, але як там виходить, теж можу здвинути. Я не кіпішую, не прив'язуюсь до, до точного графіка. Там, якщо в мене щось не виходить, я з легкістю це все подвигаю, до цього нормально відношусь, можу взагалі не виїхати. Якщо в тебе заточений там чіткий графік і ти щось з цього типу, не встигаєш, більше типу, ну, нервів уходить на те, що ти кудись зливаєш цю енергію в ці нерви, чим якогось заробітку. Чим легше ти від, відносишся до того, якщо тебе не вийшло виїхати, якось воно там себе покриває, це вже провірено. Ти заробляєш нормально на слідуючий день і все от якось так воно типа і происходить. Було питання у підписника, в нього є Меган другий, але живе він за містом від Києва п'ятдесят кілометрів, працює до сімнадцятої, то має час працювати з сімнадцятої години. Ну і до комендантської години. Чи є сенс, чи є смисл підробляти з урахуванням цього, що треба реально там сто кілометрів, да, туди-сюди, назад, додому проїхати.
Моє, моя така думка, що все треба пробувати. Якщо ти не попробуєш, ти будеш про це думати, і опять же, дуже багато буде енергії уходить на те, що ти щось не зробив, а про це думаєш. Треба зробити. І я вважаю, що навіть в такій ситуації буде вдаватися заробляти, бо при тому, як ти почнеш працювати, в тебе виробиться якась своя тактика, своя стратегія, якісь ти для себе лазейки зрозумієш, де можна покрити оцей кілометраж в часі, в грошах. Може, якісь люди почнуть там їздити з тобою. У мене дуже це багато таких випадків бувало, що людям подобалося, що реально безпечна поїздка виходить, вони казали, я от там кожен день їжджу, можна з вами буду в такий час їздити. Таке теж може бути. Цим самим в тебе з'явиться клієнт постійно, який буде, да, відбивати от цей проміжок часу, коли треба подавати з області в місто Київ. Треба пробувати, тим паче, що зараз, <clears throat> на мою думку, робота в таксі дуже стала класною. Ну, класною в плані чому? Я ще працював, я дуже багато працював в таксі, потім уходив там на, в найм, в лічки, в, лічним водителем я працював. Тобто в мене десь опит таксі років п'ятнадцять, мабуть, може там дванадцять, тринадцять. І я ще працював на балалайки. Зараз поставте лайк, хто помнить ці балалайки. Мобайл, таксі. Із уклона я починав саме з балалайки, а не з агрегатора. Навіть, скажу вам більше, я працював в уклоні і набирав водіїв в уклон. У мене теж там був якийсь свій опит. І я паралельно з цим старався якось, все одно мене приводило в таксі, я старався підробляти. І от згадуючи ці часи, а що до того, як я чисто працював, в мене була основна робота і єдина в таксі, я про-, чомусь вибрав для себе тоді ночі, да, тоді ще не було комендантської години, і я працював вночі. Мало того, що ти сидиш на цій балалайці і просто вишукуєш для себе замовлення, просто, ну, зараз, секундочку, вишукуєш замовлення, і ти хочеш спати, ці замовлення не приходять, треба постійно втикнути в цей маленький екранчик, тоді якась Nokia була, і ти вишукуєш, ніхрена не заробляєш. І якось, коротше, це було реально тяжко. Ну, от взагалі, це було дуже тяжко піймати це замовлення, ти не нервничаєш, що ти нічого не заробляєш, там ці замовлення не приходять. Це була реальна рулетка. Зараз є точно приблизне уявлення, от ти виїжджаєш навіть за дві години, за цілий день, Ти знаєш, скільки ти можеш реально провести. Нема такого, що ти виїхав, ну і взагалі нічого не заробив, що аж стидно. От мене ще пам'ятаю, там років десять назад сідали там діди, да, или наші батьки, мужики казали: вот, я когда-то в девяностых там на Волге зарабатывал по сто долларов. Ну, типа, вот так вот. Так, блін, зараз сто баксів ти реально, ну, не то, що налегке, ти точно заробиш в день за сутки сто доларів, сто процентів. Може, плюс-мінус якісь дні там випадають, понеділки, хоча понеділки це для вечора погано, але я, ну, якісь дні можуть випасти, не можеш ти там і по п'ять можеш, і по сім хлопці, бачу, заробляють. Тобто зараз я рахую, що час в таксі, ну він чуть ли не найкращий за якийсь, да, період. Ти реально можеш сто баксів заробити в день. Можеш. Хто каже, що типа, це е, робота для лінівих, це дуже типа, легкі бабки, той не працював в таксі. Це на дуже, ну, в самом деле, дуже тяжка робота. Я розумію всі мінуси цієї роботи, це здоров'я, це висидіть по десять-дванадцять годин. Це дуже нелегко. І всім велика уважуха водіям. Я просто розумію, що це откинуть самоорганізацію, виїхати, настроїти свій графік, виїхати вовремя, не обламатися, не поспати більше. Це дуже насамперед, мене на самом деле дуже воспитала вот, е, типа, тема таксі, е, свою самоорганізацію. Вот вистроїть свій робочий день і щоб він був реально продуктивний, це тільки заслуга таксі. Я реально навчився це в таксі. Е, Тож, повертаючись, да, до питання підписника, чи е, є смисл працювати е, типа, в таксі е, з таким от е, фідбеком, да, що типа, е, дві години треба витрачати. Є смисл, є смисл все пробувати. Є смисл, навіть якщо там щось не буде виходити, не обламуватися, а тобі, якщо ти щось робиш, то тобі життя буде підкидувати якісь варіанти, що ти можеш це прям совміщати. Я рахую, що це потрібно робити, пробувати. Може, це буде якийсь толчок до якогось другого підробітку, але треба попробувати. Навіть я витрачаю там часу свого, ну, після роботи це до двох годин, це дуже мало часу. Для цього треба розуміти, як працюють фільтра. Це друга робота, вечірня робота, типу, в підробіток це інакше, бо все происходить динамічно, дуже динамічно. І там от хлопці, я бачу, у них там п'ять-десять фільтрів, і вони, е, в залежності від ситуації по місту, від коефіцієнтів, вручну їх водять. В мене, я покажу, в мене просто кожний фільтр на кожну ситуацію. У мене мільярд тих фільтрів, я навіть їх навіть не порахую. Ну, я, я думаю, що там більше п'ятдесяти. Бо для того, щоб не витрачати час, Я просто знаю, що мені там, я в центрі, у мене є там фільтр один і три, бачу один і три, уже, блін, це дешево. Я в хірак виставляюсь там один і шість. І так те же саме, заїхав куди, знаю, що зараз цикл, це взагалі класна тема. Цикл є, я знаю, буду в тому районі, я приблизно побачив, типа, якийсь коефіцієнт, і наперед я на один, типа на одну соту повишаю, допустим, бачу зараз є один і шість, я вже поставлю один і сім в цикл або один і вісім. Тим самим ти дуже сокращаєш, що це, типа, бережеш час на поиски цього фільтра, ввести, типа, тариф, що тобі подобається, що ні. Приблизно для себе розумію, що, що мені приємлемо, прийнятно, да, які тарифи буду возити. Я їх виставив, настроїв. Це займає купу часу. Я потратив, це, це ж треба розуміти, куди ти хочеш заїжджати, куди ти не хочеш заїжджати. Витрачається купу часу, наверное, місяць, а то півтора з цими от шишками, що мені подобалося чи не подобалося, чи працює цей фільтр чи ні. Десь я витратив місяця півтора, це точно. Але зараз я виїхав, тик-тик-тик, натикав, все. Час, у тебе все динамічно. Хлоп, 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 хлоп. Вот. Того я кажу, треба спробувати понастраювати фільтра, попробувати, як вони працюють, повключати Bolt, повключати Uber. Зрозуміти, що вони хуже набагато працюють, і Uklon зараз, навірно, топ один. Раніше я працював і в Uber, коли вони тільки зайшли. Правда, я вже ушов тоді в Uklon працювати, але знаю, що Uber пацани там собі машини понакупляли за той час. Дуже багато тоді інвестицій вони влили, і класно працював Uber. Час Болта був, це десь ковідний, після ковідний. Я працював класно в Болті, нормальні були заробітки. І на фоні цього всього Uklon тоді якось не дуже. Зараз тільки Uklon зрозумів, що треба працювати з водієм теж, буквально півроку як назад. Тоді була, відчували це все, що пріоритет тільки був на клієнта, на водія ніхто тоді звертав уваги, там якісь штрафи неоправдані. Зі мною це кучу раз теж було. Я ще спочатку злився, комусь доказував, потім я розумію, що ну, це, це безполезно. Від хлопців бачив дуже багато. Зараз Uklon, я рахую, дуже великий шаг зробили на зустріч водію. Вони зробили цей простой бешений, який був самий неадекватний просто з усіх агрегаторів. Це було невиносимо стоять там по десять плюс хвилин. А то й можна було навіть за подачу не отримати, таке щось було. Потім доказую, що ти ждав. Це було і не хотілося. Коефіцієнти тоді працювали, вони не дуже. Пробки до війни були величезні, це Uklon ніколи не враховував, не було ніякого, ніякої компенсації. Ти взяв там за двісті гривень і дві години їдеш з правого наліво. Я це теж пам'ятаю. І тоді Болт брав просто оцим, що ти там взяв заказ за двісті гривень з правого наліво, в час пік попав, приїжджаєш, у тебе реально там чотириста п'ятдесят, тоді це класні були суми, п'ятсот.
Тобто зараз дуже класний час для що є вибір агрегаторів, все дуже класно. Оце витрата часу, да, враховується не тільки там відстань, паливо, а затрати часу враховуються. Тим же зараз Уклоном класно все, співпраця з водієм, тебе чують, ти можеш позвонити, об'яснити. Тобто немає типа оцієї пропасті між водієм і самою компанією. Розуміють, хлопці зрозуміли, що це ненормально, типу там чекати десять хвилин в центрі, коли ти за десять хвилин <laughs> можеш зробити замовлення на триста плюс, а то й чотириста гривень. Болт дуже класно лупашив, коли він з Fly Taxi перейшов, був типу пробіл, а потім він почав просто потужно вивозити всі каси. Це було сто процентів. Зараз, звісно, ми всі бачимо, що Уклон ворвався, Уклон класно і комунікує з водієм, його чують, класно комунікує з пасажиром, дуже все швидко, кожна секунда простою враховується, і це для розуміння того, що кожний, да, кожна твоя потрачена хвилина на цю роботу, вона реально монетизується, і тому дуже приємно зараз працювати з Уклоном, тим більш зараз класно працюють ці всі фільтра, працюють коефіцієнти, і можна реально заробити, заробити точно, і навіть підробляти в якийсь обмежений час. Тоді, от, вертаючись до цієї історії, зараз можна так, якщо правильно спланувати свій робочий день, можна реально заробити сто плюс баксів за, за день. І оці діди, оці батьки наші, які працювали там на Волгах дев'яностих, мені розказували, казали, бляха, де я працював, я типа содержав сім'ю, двох дітей, там типа класно, бо я заробляв сто баксів. Ці часи зараз тут, зараз війна, треба враховувати. Оці агрегатори, де не можна виставити фільтра, тобто всі, крім Уклона, для підробітку не дуже годиться, якщо дуже мало часу. Якщо там, да, починати з п'ятої до дванадцятої, що можна там взяти вечір на пробки. Якщо у тебе дві години, ти, то, ти чітко должен розуміти, куди їхати, куди ні, і в цьому допомагають фільтри. Якщо немає фільтрів, ти ставиш, типа, ланцюг, тебе заносить на Троєщину, ти стоїш там дві години, а в тебе всього дві години. Зараз заносить на Позняки, ти з них не виїдеш, на Позняках ти стоїш дуже купу годин. Я знаю, що таке працювати на балалайки, я знаю, що таке шукати ці замовлення, я знаю, як вистраювати ці всі, е, да, цей графік. І якщо навіть ідеально ти вистраював, було нелегко заробити ці гроші. Зараз Все натикав, тобі прилетіло, прилетіло, тільки розумієш, все динамічно вирішуєш, куди їхати, все, все, ти просто їздиш, заробляєш. Все одно це нелегко, все одно я знаю, що це тяжко. Висидіть, проїхати. Це реально труд і це тяжкий труд. Але зараз ці гроші можна заробити. На фоні того, що зараз у нас коїться така біда, да, в нашій країні. Таке вийшло відео. Дякую, що ви мене дивитесь. Напишіть, як вам такий формат. Може бути якісь питання, буду відповідати. А ти, мій підписник, який залишив цей коментар, пробуй, не вагайся, і все буде класно. сто процентів це треба спробувати. Поставте тому коментарю, найдіть, по-моєму, це відео про восьме березня, найдіть його в коментарях, поставте йому лайк і пишіть, щоб він пробував, <laughs> сто процентів пробував. Дякую, що ви не дивитесь, я нікуди не пропав. Появиться трошки більше часу, буду монтувати, матеріал є, відео є. Все змонтую, буду викладувати. Дякую, що зі мною. Я відчуваю, що вам це цікаво. Дякую за цей фідбек. Ви класні. Ставте лайки, підписуйтесь, перекидуйте це відео. Дуже радий, що ви зі мною. До побачення.